Гіацинти-дуже красиві квіти, які часто використовуються в ландшафтному дизайні, квітучі ранньою весною, в кінці квітня і початку травня. Вони радують око посеред поки ще тьмяної рослинності, тільки пробиваються з ґрунту. Вони дуже різноманітні за забарвленням, а з точки зору агротехніки нітрохи не складніше інших традиційних первоцвітів. Посадка гіацинтів у відкритий ґрунт практично завжди проводиться восени. Оптимальні терміни посадки гіацинтів у відкритий ґрунт восени. Цибулинні квіти прийнято садити восени, весняна посадка ризикована, та й проводити її в розкислу ґрунт складно. За літо цибулини гіацинтів набирають необхідну кількість поживних речовин. До настання осені ростові процеси зупиняються, під час відносного спокою квітка і пересаджують в нову клумбу. Якщо планувати посадку на серпень, то існує небезпека того, що вкорінені цибулини почнуть проростати, а при настанні заморозків пагони замерзнуть і цибулина загине. Запізніла посадка гіацинтів в кінці осені може привести до того, що вони не встигнуть дати нові коріння і освоїтися на клумбі. Для нормального вкорінення цибулин гіацинтів потрібні три-чотири тижні відносно теплої погоди. На щастя, осіння посадка і набагато простіше. Квітникарю достатньо часу для ретельної підготовки клумби і посадкового матеріалу, адже викопують цибулини гіацинтів в кінці літа, та й в продаж вони надходять зазвичай в серпні. Сама ж посадка виконується в терміни, кілька залежить від клімату регіону, крім того, впливає і реальна погода, рік на рік не доводиться, і величина цибулин найбільше садять трохи раніше дрібних, оскільки вони довше розгойдуються в ґрунті і утворюють нові коріння. Різниця в термінах висадки великих цибулин розміром від п'яти сантиметрів і дрібних до трьох сантиметрів становить близько тижня. Комфортними умовами для нормального вкорінення вважаються температура ґрунту на глибині дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, рівна п'ять-десять ос і помірна вологість. Орієнтовні терміни посадки гіацинтів виглядають так: південь України, Краснодарський край, Північний Кавказ. Жовтень, середня смуга, зокрема Підмосков'я, двадцять вересня, десять жовтня, північні регіони, Ленінградська область, вересень, велика частина Уральського і Сибірського регіонів, останні дні літа, середина вересня. Посадка цибулин гіацинтів у відкритий ґрунт. Осіння посадка цибулин гіацинтів проводиться практично так само, як посадка більш звичних новачкам квітникарям тюльпанів або нарцисів, і не представляє ніякої складності. Вибір ділянки, формування клумби. Ділянка для посадки гіацинтів вибирають на рівному місці, невеликий ухил допустимий, там, де відсутній застій талих вод, не дмуть холодні вітри, місце не повинно весь день висвітлюватися сонцем. Гіацинти люблять кілька найспекотніших годин протягом дня перебувати в півтіні. Попередниками гіацинтів на клумбі не повинні бути інші цибулинні рослини. Ґрунт повинен бути легким, родючим, пухким, нейтральним за реакцією.
від шість п'ять до сім нуль. За п'ятнадцять-двадцять днів до посадки ґрунт ретельно перекопують з внесенням достатніх доз добрив, на один-два ділянки беруть один п'ять два відра перегною, жменю деревної золи, сто - сто двадцять суперфосфату. Добре відгукуються гіацинти на мікрокількості магнію один, ложка будь-якої його солі на один два. У глинисті ґрунти обов'язково додають пісок, кислі ґрунти вапнують внесенням крейди, вапна, доломітового борошна, в залежності від тяжкості проблеми від двохсот до п'ятисот. У разі надмірно піщаного ґрунту можна додати торфу або дернової землі. Після перекопування і ретельного видалення бур'янів землю розрівнюють граблями. У дощових регіонах клумбу формують вище основного рівня землі на п'ятнадцять-тридцять сантиметрів, роблячи її будь-якого зручного розміру і форми. У посушливих місцевостях клумбу, як правило, не піднімають. Підготовка посадкового матеріалу. Кращі цибулини, використовувані для осінньої посадки, мають середній розмір чотири-шість сантиметрів. При цьому діаметр донця відноситься до діаметру самої цибулини як один один п'ять. На цибулинах не повинно бути слідів будь-яких захворювань, механічних пошкоджень, цвілі, результатів пошкодження шкідниками, вони повинні бути щільними, злегка пружними. Якщо посадковий матеріал купується в магазині, бажано робити це незадовго до посадки. Перед самою висадкою цибулини обов'язково знезаражують. Для цього їх тримають до півгодини в рожевому розчині перманганату калію. Можна використовувати і інші засоби, що володіють фунгіцидною активністю, наприклад, фундазол строго по інструкції до препарату. Глибина і схема посадки. Орієнтовно можна користуватися правилом, згідно з яким глибина лунки для посадки цибулин гіацинтів повинна в два-два-п'ять рази перевищувати діаметр самої цибулини, значить, найбільші цибулини закопують на глибину аж до п'ятнадцяти сантиметрів, а найкращого – середнього розміру на сім-вісім сантиметрів. Найдрібніші цибулини часто садять на окрему грядку, на глибину близько п'ять сантиметрів. Схема посадки гіацинтів також залежить від величини цибулин. Між найбільшими треба залишати відстань п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Для дрібних цибулин воно скорочується до десять-дванадцять сантиметрів. Якщо цибулини розташовують рядами, то між рядами витримують дистанцію двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Посадка. Висаджують цибулини наступним чином. На необхідних відповідно до обраної схеми відстанях готують лунки необхідної глибини, іноді, в залежності від стану ґрунту, простіше вирити загальну траншею. Поміщають на дно лунок або траншеї дренаж, це може бути дрібний керамзит або просто крупний пісок шаром три-чотири сантиметри. До піску корисно додати трохи деревної золи, у суху погоду лунки, траншею трохи поливають, ставлять цибулини наверх дренажного шару практично без вдавлювання, особливо якщо вже видно зачатки коренів, і засипають їх великим піском на третину висоти. Потім засипають лунки вийнятої ґрунтом. Поливають після посадки не сильно, Досить один лійки води на один-два, мульчують клумбу невеликим шаром, один два см будь-якого сипучого матеріалу, зазвичай використовують торф'яну крихту або перегній. Догляд восени після посадки. Гіацинти вимагають повноцінного догляду, що складається зі звичайних заходів поливи, підгодівлі, розпушування ґрунту, прополка та ін. Однак восени відразу після посадки їм майже нічого не потрібно, особливо якщо осінь не видалася занадто сухою. У разі тривалої посухи до зими клумбу ще один-два рази помірно поливають, якщо встигають прорости бур'яни, їх виполюють. Підживлення потрібно тільки на наступний рік. Рано навесні використовують сечовину. Перед початком цвітіння дають калійні добрива. Можна в формі зольного настою. Важливо, особливо в холодних регіонах, з настанням справжніх заморозків додати на клумбу мульчі серйозне укриття, наприклад, у формі хвойного гілля або нетканих матеріалів, потрібно в самих проблемних регіонах – Сибір, Урал, малосніжні райони з континентальним кліматом. У більшості місцевостей досить на зиму насипати на клумбу шаром сім-десять сантиметрів торфу, тирси або опалого листя садових дерев. Мульчу треба прибрати навесні відразу після відтавання ґрунту. Відео. Правила посадки гіацинтів. Посадити гіацинти досить просто, але слід правильно вибрати ділянку для клумби і завчасно її підготувати. Важливо і не помилитися з термінами посадки. Вона проводиться у вересні або жовтні, в залежності від регіону.